Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Я постійно готов кричати Аллилуйя! Бо Господь добрий до нас. Я радію, що з нами молодь. Коли молодь рядом, то я молодею и красивее. Вот такие красивые молодые сестры, браты молодые з Волині приїхали до нас. Я дуже-дуже дякую. Пастор Олександр, дякую вам, що ви благословили команду. Это одна команда, бо приехало их больше, одиннадцать человек, но они поделились на две команды. І дуже-дуже-дуже добре попрацювали тут, на Харківщині. Они посетили множество церков. В общей сложности десять церков посетили. И каждая церковь, где они посетили, это новые церкви. Они нам принесли много радости, много благословений. Поэтому дякуємо родителям, пасторам, церкві дякуємо. Дякуємо вам. Я думаю, що ви кожен розкажете, а звідки ви, як вас звати, ну, щоб я, ну, що я буду представляти вас, звідки ви. Так що починаємо з этого молодого парня, з правої сторони від мене, з лівої сторони від вас. Кажіть, звідки, як вас звати, і потім э, совершим хорошу молитву. І як ви бачите, гітари є, вони заспівають, дуже, дуже гарно співають. І душа радіє, серце, серце співає, коли от вони тут Господа прославляють. Будь ласка.
Дякую. Мене звати Едуард. Ми з групою приїхали з, з церкви з Волині благословляти ім'я Господнє разом з дітьми Божими, які навертаються, які приходять.
Слава Ісусу.
Україна навертається. І слава за це Господу.
Алілуя.
Ем, саме важливе, що я взяв для себе, я взяв мотивацію, коли люди після зібрання, після служіння підходять і плачуть. Щось торкнулося їхніх сердець.
Слава Ісусу. Угу.
І вони признаються в любві до Господа, вони признаються в щирості. Це значить, що Дух Святий працює в їхніх серцях, підготовляє почву, відкриває серця. Бо намарно говорити просто так слово. Намарно просто так старатись, якщо воно не впаде, якщо воно не принесе плоду. Хай Господь і надалі їх благословить, і хай це слово робить свою працю.
Амінь. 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 Амінь.
Слава Ісусу!
Дуже, дуже приємно. Ну ви ж не казали, напевно ж ви женатий, да? Кажіть, женатий, одружений, о, вибачте, одружений, да, одружений, да, вибач, будь ласка, одружений, да, і є ще й діти, да.
Так, одружений, женатий. Так. Троє синів, маю троє синів.
Слава Богу.
Один із них з нами зараз в поїздці, в іншій команді, в іншій групі.
Он в другой команді, да. Іншій команді.
Так.
Слава Богу, дякую, дякую, да.
Слава Богу.
Ви перший раз приїхали до нас? Кажіть.
Ні, не перший раз, але Багато разів бачив цей стіл, цей диван у вас тут. І сьогодні маю честь бути з вами тут, розділяти цю, цю спільність.
Слава Ісусу.
В краю вашому багато разів, декілька разів був. У вас, у вас перший раз.
А до нас перший раз. Господи помилуй, Господи помилуй. Ну, ми, ми радіємо, <laughs> радіємо, да.
Слава Ісусу!
Но за святым столом и за э, это, святой угол, то есть перше, да?
Перше.
Или як, як український куток, да? Или как там? Як, як треба?
Куточок.
Куточок, да. Слава Богу. Ну, идем дальше.
Мене звати Ігор, е, вже не вперше, вже багато разів сюди приїжджав. Також і на ранкових молитвах був, е, участвував тут так само.
Ты, може, как ветеран уже, да? <laughs> Тут, да?
Да, старовір.
Старовер, да?
Е, сподобається тут е, дуже приїжджати до цих людей, е, служити для них, коли бачиш особливо їхню щирість і коли бачиш, е, як вони слухають і приймають е, в своє серце те слово, яке ти для них е, подаєш, наприклад, і співаєш також псалми, вони дуже...
Слава Ісусу. Угу. Слава Богу.
І потім після кожного зібрання вони приходять, вони дякують також і прославляють Бога за те, що, за те, що ми до них приїхали, і просять постійно приїжджати дуже часто.
Слава. І ще, да.
Да.
Папа, чуєте, що Ігор каже, да, пастор Олександр, просить, щоб ви щоб приїжджали, да. Так що запишіть, будь ласка, там, запишіть.
Ми будемо старатись. Да.
Дякую, дякую, дякую. А ти ж не казав, Ігор, женат, не женат.
Одружений.
О, ой, вибач. Одружений, да? Одружений.
Да.
А дружина не где?
Е, немає. Ну, да.
Дома, да? Як звати дружину?
Ліля.
Ліля. Бачите, Ігор, все добре у нього. Е, дітей є?
Живий.
Е, немає.
Немає. Буде.
Ще, ще не.
Буде.
Да, буде. Слава Богу. Слава Богу. Так що жив, здоров, скоро побачите його.
Мене звати Віталік.
Слава Ісусу.
В цій команді я недавно, то до вас попав перший раз.
Перший раз. Сразу кажу, одружений, не одружений.
Але мені не одружений. <laughs>
Є, є можливість, щоб тут залишитися.
Це вже побачимо. <laughs> Але по цьому разу скажу, що дуже подобається, як от люди, як Ігор вже казав, що люди підходять, дякують. І оце просто радується в серце.
Слава Ісусу.
Ну, дуже подобається це.
Дякую Богу, дякую тобі.
Мене звати Аліна, я перший раз в Харків приїхала. Дуже подобається, як ми їздили по церквам, за їхню щирість і гостеприємність.
І не одружений, да?
Дуже сподобалось.
І не одружений, да?
Ви спитати, скільки років?
Да. Е, скільки років?
тринадцять буде.
Уже так, там, ти взрослая девочка, слава Богу, Боже, благослови, да.
Мене звати Діана, вже тут або четвертий, або п'ятий раз. Е, Дуже
Ты смело кажи, я была и, на, и в Изюме была, я была и там, я была, то есть я тут все знаю, но пауза была два года, вы не приезжали до нас, да?
Да, була. Ну, Миколаїв.
Был грех не к смерти, но грех, да, да, но покаялись.
Ми покаялись.
А вот сегодня потужная команда приехала, так что вы все, все уже, все изглажено. <laughs> Все,
Збалансували.
Да, да.
так, да, да.
Дуже подобається, е, як благословляють. Напевно, як і церкві, ну, взагалі, в церквах так не благословляють, як тут, що справді є бажання ще приїхати.
Слава Богу. Семь раз благословляю, да.
Да. Да, да. В кожній церкві.
Если, если во всех церквях умножить, представьте, за свою жизнь не благословляли столько, да?
Да, ну, це відчувається навіть благословення, да.
Слава Богу. И ты не казала о том, что одружена ты чи не?
Не одружена.
Не, о, не, не, одру...
Не замужем.
не замужем, да, бачите, не одружен, не замужем, да. Е, хоч, хочеться, щоб правильно казати, бачите, все. Добре, Діана, ми дякуємо, дякуємо. Ти з, з сестрою там ви разом були там і дуже і питали за вас. Вот ви там співали, там співали, потім співали, а що там їх нету? Я не знаю. Я думаю, що ви образились на нас. Я вже думав, що ви нас где-то в черный список писали. Коли пастор Александр позвонил, я, я встал там, уже от радости, що он звонит и говорит, ми до вас прямуємо. Поэтому дякуємо, дякуємо Богу за вас, за ваше служение. Ну что, Игорь, давай призови нас к молитве, помолись, пожалуйста, за Харьковщину, за Украину, что преклоним колени, да, вы хотите?
Да.
Давайте, преклоним колени.
Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час.
Дякуємо тобі, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти допоміг нам зібратись на цьому місці, Господь Боже, за те, що Ти допоміг, Господь Боже, доїхати, Господь, за те, що Ти благословив дорогу, Господь.
О, Ісус. Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус.
Просимо Твого благословіння, Господь, для цього краю.
Дякуємо, Ісус. Ось.
Ми просимо Тебе, Господи Боже, для Харкова. Ми просимо для всієї України, щоб настав мир.
О, Ісус.
Ми просимо Тебе, Господь Боже. Просимо також і за воїнів, Господь, ті, які там на передовій, Господь Боже.
Просимо. О, Ісус.
Ми просимо Тебе, щоб вони повернулися до своїх домів, щоб вони повернулися до своїх дітей, жінок, Господь Боже.
Так. Так, Ісус.
Ми просимо Тебе, зупини, зупини це кровопролиття, Господь Боже, і просимо Тебе, вступися, щоби настав мир, Господь Боже, від Тебе.
Просимо Тебе, Ісус. Ось. Просимо Тебе, Ісус. Просимо. Просимо.
Просимо і молимо Тебе, Господь Боже, благослови нас надалі, Господь Боже, цей вечір благослови, а Тобі все буде слава повіки.
Так. Благо Ісус. Так.
Амінь.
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 Амінь. Амінь. Добре, слава Ісусу. Ну, я бачу, Ігор, що гітара вже готова, вже спів. А, друзі, вони дуже гарно співають, так що от здесь брати, сестри, вони дуже багато вже співали тут, в різних церквях. І для нас це натхнення. Дякуємо вам, пусть Бог благословить.
Я ніколи не пожалію, що йшла за тобою, Бог, і у серці своїм лелію наші миті, Господь удвох. Хоча важко було порою, все складала у твоїх ніг.
О, Ісус.
Відчувала, що ти зі мною, зможу я подолати гріх.
А як навіть бувало, що падала і згасав мій духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов. О, я знаю, в далекій вічності ми зустрінемось з Богом удвох, і я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог. А як навіть бувало, що падала і згасав мій духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов. О, я знаю, в далекій вічності ми зустрінемось з Богом удвох, і я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог.
Дякуємо. Дякуємо. О, хвала тобі, Ісус.
Розквітала
Розквітала душа, мов квітка, я злітала у небо увись. Сльози щастя текли по щічках, смуток я забувала в ту мить. Відчувала, що все я маю, доля найщасливіша моя. Бо в таємній кімнаті чекає той, кого покохала душа. А як навіть бувало, що падала і згасав мій духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов. О, я знаю, в далекій вічності ми зустрінемось з Богом удвох, і я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог.
А як навіть бувало, що падала і згасав мій духовний вогонь, то всі
Милості Божі пригадувала, підіймала його любов. О, я знаю, в далекій вічності ми зустрінемось з Богом удвох. І я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог.
Аллилуйя!
А як навіть бувало, що падала і застав мій духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов.
О Ісус! О Ісус!
О, я знаю, в далекій вічності ми зустрінемось з Богом удвох.
Дякуємо!
І я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог.
Вау! Слава Богу!
Слава Ісусу.
Слава.
Потрясающе! Дуже потужно, дуже дякуємо вам, друзі. Благодаря божественной любви, вот ви бачите нас. Я кожен раз кажу, що то, що ви нас бачите, это Божья милость и Божья любовь по отношению к нам. У меня к каждому будет э, по одному вопросу, по одному вопросу, и, скорее всего, что и пожелание. Э, вот, Эдуард, вот вы первый раз вот э, посетили, ну, я маю на увазі здесь, в церковь нашу, то есть вы наш край посетили. Что для вас вот самое больше вот э, вразило вот, вот тут э, вот на, на Харьковщине там, вот самое, самое больше, что вас вразило? То есть, понятно, война, это же война, но она не, не, не выражает, не впечатляет. Что у вас особенность, то, что, что не хватает там у вас, ваш край?
Мгм. То правда, що тридцять церков відкрилося?
Истина, истина.
Оце вразило.
А, это да.
І сьогодні одна сестра говорить, е, недалеко від того місця, де ми були, Буди, е, декілька кілометрів, відкрилася ще одна церква.
Так, так воно. Так.
Е, це дружина просвітера, е, де ми були в церкві Буди.
М. Мгм.
Каже, відкрилась церква, рік пройшов і в церкві вже сто людей.
Так, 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 так.
Це вразило.
Какое у вас пожелание для, вот для Харьковщины, для нас? От, м- можливо, от, бо е, преимущество дивиться на наш край. Може, ви, ваші браті, сестри, ваш пастор обов'язково буде дивитися е, ту програму, і, напевно, ваша дружина буде дивитися, а можливо, з, е, із різних стран буде дивитися, хлопці наші дивляться е, з позиції, для них це теж натхнення.
Угу.
Какое у вас пожелание? От, ну, я маю на увазі зараз для Харківщини і для тих, хто з нами в ефірі.
Слова Ісуса Христа. Приєднатися хочу до вас словами Ісуса Христа. Моліть Господаря жнив, щоби вислав більше працівників на ниву. Тут є роботи.
То есть это пожелание, да? Ну, у меня пожелание для вас, для вашего края, вот пастор Александр, если кто будет дивитися, если вы хоть одного отправите сюда, вот одну сестру, Диану, может, сестрой, а может, Виталия, может, Игорь с дружиной там приедут, то есть дуже буде добре, бо как-то вы будете привязаны до, до нас, если одного миссионера или там одну семейную пару, то буде дуже добре, бо ваша буде тут, и будете думать всегда, надо поехать посетить Харьковщину под предлогом, что посетить все церквя, потому что сыночек здесь там или там дочечка здесь, так что э, майте на увазі. Это мое пожелание для вас, если буде так, э, така нагода, пам'ятайте, що ми, ми чекаємо на вас, бо ми хочемо в кожній церкві, де ми відкриваємо, щоб там, по-перше, було дитяче служіння, це дуже важливо для нас, дуже важливо, щоб діти, хочемо, що і для молоді, щоб було служіння, но перше, ми хочемо, щоб для діток, щоб було зібрано. А тут, от бачите, сидять потенціальні учителя, так що це моє пожелання. Ігор, а, а я, у меня питання до тебе. Если бы ты вот родился не на Волыни, а родился бы в Харькове, що бы ты робив?
Думаю, що те саме, що і ви. Ну, думаю, що був би в цій церкві, так само, чим міг, тим помагав.
В, в это.
Ну, думаю, що не виїхав би звідси, а залишався би на місці і так само, чим міг, трудився, помагав е, словом, ну, е, служіння, думаю, якесь би ніс.
Дуже потрясающе. И вопрос, а если война сегодня закончится, сегодня, сегодня, что ты будешь робити, когда війна закінчиться? Вот сегодня війна закінчиться, що ти будеш робити?
Найперше стану на коліна і прославлю Бога.
Слава.
Подякую йому за те, що він сильний зробити це.
Слава Богу, дякую. Дякую тобі. Віталій, к тебе вот питання, як ти перший раз от сюди приїхав, що, що би ти от, пожелав для молоді, хто з нами зараз от, дивиться, яке у тебе побажання для молоді?
Для молоді. <laughs> Не очікував цього питання.
Е, не унивати, надіятись на Бога.
Не унывати, да?
Він здатний нас провести через будь-які складності, навіть ті, що зараз. І якщо надіятись на нього, то все буде добре.
Дуже потужно. Э, Ты ездил, был на, на разных зібраннях, и Бог э, завжди э, говорит по-разному, по-разному. То есть Он может через пророческое слово, через э, истолкование языков, через видение, через сновидение, через э, проповеди, внутри Бог говорит, обстоятельства, через людей. Завжди, вот ты був тут, ты получил я, э, ясное, яркое слово от Господа, что ты можешь поделиться в эфире. Есть у тебя слово от Господа?
От такого яркого якогось немає, але ну, залишились приємні враження взагалі від людей, від того, як вони просто тако ідуть в церкву, ідуть, слухають, щирі такі люди. Ну, для себе я взяв деякі уроки.
Один урок. Не декілька уроків, один урок, який ти можеш поделиться.
Ну,
Если можешь, а если можливо, то э, на другий раз приедешь и поделишься.
е, е, так як я вже сказав, що дуже щирі люди.
Так.
Як вони підходять, е, типу, до нас, ну, е, я не знаю, в нас, мені здається, це менш так щиро виражено.
Угу. Угу.
То мені це, ну, запам'яталось так само більше.
Алина, да? Ты была, и ты получила какое-то слово от Господа, так что-то погрузилась, и ты, ну, как, ты хотела что-то поделиться вот для, для всех, вот такое слово от Господа.
Ну, прям такого, не знаю.
Не, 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 не было такого, что сверхъестественно что-то.
Ну, сподобалося те, що тут дуже гостеприємні, гостеприємні люди, дуже щирі, завжди після зібрання підходять, дуже вітають, дякують, що приїхали.
Гостеприимно, да? Слава Богу. Дякую, Маліна, що ти приїхала. Я теж дякую. Дуже. І на наступний раз також пастор скаже, що, що на тебе ми тут чекаємо. Добре? Діана, ти не, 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 не перший раз тут, а вже ти казала, четвертий, п'ят, п'ятий раз. Какое пожелание для нашего края тут?
Е, Сьогодні були в церкві, там е, так само казали, які побажання бажають людей. Е, я сказала не все, що хотіла, але зараз можу сказати.
Кажи, бо этих людей нет, они будут дивитися, кажи. І не кажи, в какой церкві там тебя спитали.
Е, я, я їм, я їм сказала, що я бажаю, щоб всі були щасливі, а ще я хотіла би навіть всі, хто, ну, нас бачить, що немає такої можливості, що нас бачити, але ми хотіли би всі на небі всіх зустріти вас.
Слава Богу. Ну, у меня питание. А вот представь, вот ты, Бог благословит так, что или ты же здесь выйдешь замуж, или там, и Бог скажет, едь на Харьковщину. Э, он, допустим, такой, уяви такой, может быть. Ты готова приезжать до нас?
Ну, якщо це Бог скаже, то думаю, да.
Слава Богу. Иногда Бог говорит и через людей, да, иногда через пасторов говорит, да.
Ну да, але це треба відчути в серці, напевно.
Да.
Спасибо, спасибо вам, спасибо, друзі, дуже дякую, щиро дякуємо. Э, Эдуард, я хочу, чтобы вы помолились за те церквя, которые вы посетили. Даст Бог, другой раз вы приедете, сможете посетить других церков, бо э, там команда вторая ездила в сторону Изюма и проезжали мимо других церков, которые они не смогли посетить. Они не смогли заехать в Александровку, они не смогли заехать в Вишнево, они не смогли заехать в Чистоводу, они не смогли заехать в тот край в Калиновку, они не смогли на Яковенко, они не смогли поехать на Балакли, не смогли поехать на Гусарок, не смогли поехать на Вербовку, не смогли на Меловую, не смогли на Донец, не смогли на Пришиб. То есть они проезжали мимо. То есть вот, вот тот край, там они проезжали мимо Малиновку, они проезжали мимо Зарожна, они проезжали мимо Печениги. То есть вот, вот тот край. И даст Бог, может, в другой раз вы сможете. Но я хочу зараз, вот вы помолитесь в, перед вашими глазами те церкви или те э, люди, которые слушали вас, бачили вас, но в их лице я хочу, чтобы вы помолились за всех, за всех э, ну, братьев, сестер, которые непосредственно Харьковщину познали Господа, чтобы каждая окрема церква, кожна окрема церква, бо є церква, которые, допустим, там два с половиной года, там, ну, до трех років, да, вот є, а є церкви, которые даже трех месяцев немає. Понимаете, и только первые шаги церкви, которые мы еще на вулице проводим зібрання, а не в приміщенні, і молимося, щоб було приміщення також. Потом помолитись так, щоб Бог благословил, щоб всі эти церкви, они укоренились, возрастали, и в перспективе, чтобы вы также могли посетить эти церкви.
Угу.
Добре?
Угу.
Ну що, молимося.
Молимося.
Ось. О,
Слава тобі, Ісус, за цей
Господь, дякуємо Тобі за
Ісус,
вечір,
все,
подяка тобі,
за день, за
хвала Тобі, слава,
Ісус.
милість Твою, Господь.
хвала Тобі, Господь, Боже
Слава
Хвала тобі.
наш.
тобі, слава тобі за
Дякуємо Тобі, Господь.
Хвала тобі, Ісус, да.
благословіння, яке ти до нас являєш, Господи, за цю честь.
О, Ісус, дякуємо.
Алілуя, слава
О,
Слава тобі,
Тобі, наш Господь,
дякуємо тобі.
бачити, як робиться Твоя праця,
дякую Тобі, Ісус,
Дякуємо тобі.
як люди приходять, як Слово Твоє міняє серця.
Господь. Ми славимо Тебе, Господь
О, дякуємо тобі,
Слава тобі,
Бог наш, дякуємо.
Ісус.
слава тобі, Господь, воно має силу, бо Ти за ним стоїш.
Алілуя. Господь за благослови,
Хвала тобі, Ісус.
Слава тобі, хай ще більше людей приходить, хай ці церкви, Господи, де робиться Твоя робота
Господь.
О, хвала тобі.
Твоїми людьми, хай вони зміцняються, укріпляються, хай цей вогник, який Ти запалив в їхніх серцях, Господи, хай він не гасне, хай він розгоряється ще більше, хай вони несуть додому це тепло в свої доми, хай зігріваються їхні родини, Господи, нехай пробуджуються, Господи, а наша віра хай на цьому зростає, наше бажання міцніє працювати, іти за Тобою, трудитись во ім'я Твоє.
Так. Так. Так, хвала тобі. Так. Просимо. Так. Допоможи.
Благослови, Господи, і надалі, благослови цю ниву, цей край, хай
Благослови. Благослови.
Алілуя, слава Тобі, хвала,
шириться ще більше Твоя вістка
Так.
просимо Тебе.
спасіння. Господи, Ти запланував це і Ти стоїш за цим, а нам поможи бути вірними, Віддано, віддано йти за тобою і працювати на цій ниві, поки ще день, поки ще маємо можливість, Господи, щиро від всього серця.
Так.
Нагорода буде там, Господи. Ми в ім'я Твоє все це просимо, за все Тобі дякуємо. Будь звеличений в наших серцях, в цьому краї, в всіх церквах.
Так. Просимо.
Хай святиться ім'я Твоє і величиться, бо Ти є живий. Честь Тобі і хвала вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу повіки.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.